<laughs> Не даєш то? Там то, та? Все, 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 все. <laughs> Мої штани. Ні, хвоста ні. Що така ні, скупа? Не даєш мені? Дивіться, забирає і кладе. Все, ставить. Охороняє. Охороняє свою здобич. Охороняє Джевеліна свої штани. Джевеліна, хто ти такий сердитий? Пішли. Пішли трошки пройдемося. Пішли пройдемося трохи. Штанами йдеш, так? Бери штани. Бери штани. Бо я беру. Я беру. Я беру. Ти харитя. Ти харитя. Ти моя харитя. Ти моя харитя. Хто це се задихав так, а? Хто це се задихав? Але не хвостика. Не хвостика. Все, мої штани. Бачили, що це за охрана? Оце охрана. Пішли трохи пройдемося. Пішли трохи пройдемося. Пішли. Але ні. Джевелінка. Мої штани. Опа. У нас тут хвіст пішов у рух. На! Чух-чух! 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 Бачите, у нас ці такі проблеми, що ми вже маємо.
Я зараз по хвості дам. Заберу штани. То мої штани. Отак. О, штани бери. Бери штани. Хочу її, бо вона все прогуляла. Що ти, каже, смієшся? Ну йдемо гуляти трохи. Пішли. Круг города пішли. Пішли круг города. Але хвоста ні. Ну, знаєш. Пішли. Пішли. Пішли круг города, пішли. Бери свої штани. Бери. Жінка, пішли. Пішли. Пішли, пішли. Пішла. О, бачите, вже зразу за хвостом. Буда, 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 Буда. Фу там, ні, то не твоя вода. Пішли. Вперед, вперед. О, це що, 3000? А? Станіслав Павлюченко. Що, хочуть купити мою собаку за 3000? Станіслав Павлюченко, що це означає УО? А ну, хтось там може розібрати коментарі. Я щось не урозуміла. 3000 пр. 3000 алп. О. Дзвілін.
Ну, чекаю коментарів. Серйозна дама. У нас серйозна дама. Захекалася трошки, так? Добре, Джевелінко, давайте. Йдемо чистити. Ти собі. Чистити, чистити. Посидь на диванчику. Ти вже трохи погралася. А ми до роботи. Порозкидували.